Top. Allumage et décollage de VV.
Ось такі вони українці, попри війну та економічні негаразди, вони примудряються про небо мріяти і Ейнштейнову відносність на зуб спробувати. Україна стала партнером французького космічного проекту. Із космодрому Куру у французькій Гвіані стартувала французька ракета-носій «Вега» з українським двигуном. Ракета вивела на навколоземну орбіту зонд, призначений для перевірки загальної теорії відносності Альберта Ейнштейна. Космічний апарат має досягти робочої орбіти на відстані приблизно в 1,5 мільйона кілометра від Землі, щоб розпочати наукові дослідження. Ми ж поговоримо про новини приземленіші, але не менш цікаві. Це підсумковий спецкор. Ми розпочинаємо випуск. Свої здали своїх. Генштаб у соцмережах відзвітував про свою роботу і виклав фото секретних спецпризначенців та розвідників. Стрілянина на перешийку.
Стріляли з ДШК, це крупнокаліберний кулемет.
На кордоні з Кримом наші воїни вперше відкрили вогонь у повітря попереджувальний. Холодно на Олімпі.
Якщо б хотіли, вони б дали нам не сертифікати, а ключі від квартир.
Національна гордість країни, олімпійці та паралімпійці. 3 роки без обіцяних та заслужених квартир. Сутичка на Чонгарі чи провокація РФ напередодні на кордоні з Кримом стріляли. Офіційна інформація, буцімто з того боку окупанти в сторону наших прикордонників почали стріляти сигнальними ракетами. Українські бійці відповіли попереджувальною кулеметною чергою. Неофіційно кажуть, нібито російська диверсійна група намагалася підійти ближче до учасників енергоблокади Криму, але натрапила на секрет прикордонників із сигнальною ракетою. Після провокації на дорогах бійці правого сектору прискіпливо перевіряють авто, водіїв та пасажирів і пробивають по базі даних спецслужб.
Друже, Колцова, привіт.
Якщо звіряємо, розтягаємо шипи, щоб порушник не в'їхав, визиваємо по рації командира або 702-го, хто є. Вони приходять, ми затримуємо, балакаємо, що. Бо можуть бути співпадіння.
Заходи безпеки на Чонгарі посилили після збройної провокації проти ночі середи. Тоді з боку тимчасово окупованого півострова у напрямку материкової частини України випустили відразу кілька світлових ракет. Місцеві певні, це спрацювали розтяжки, але остаточної інформації про інцидент немає й досі. Військові ситуацію не коментують. Ось тут так звана нульова межа. За 20 метрів за моєю спиною вже російське КПП. Військові з'єднання розташовані за рогом. Нічні провокації відбуваються саме з того боку.
За інформацією ТСН, наші військові відкрили вогонь у відповідь. Перестрілювання тривало майже 3 години. На відміну від активістів, які говорять про застосування великокаліберної зброї, у прикордонній службі закликають не панікувати.
За нашою інформацією, стріляли з ДШК, це крупнокаліберний кулемет, і стрілкової зброї, однак артилерія, авіація не застосовувалася, тобто не було жодних свідчень того, щоб стріляли міномети, наприклад, чи там артилерійські якісь гаубиці.
У нас є інформація про передислокацію певних частин в глибині території окупованого Криму. Однак на самій адмінмежі скупчення важкої техніки, скупчення військ ми не спостерігаємо.
На під'їзді до Чонгара все спокійно. Цивільні на пункті пропуску навіть вирішили дещо підзаробити. Усім, хто їде в Крим, пропонують придбати генератори. Зараз це найдефіцитніший товар на окупованому півострові.
Штучка, которая ставится вместо карбюратора, и он получается на газу. Генераторы, ну, от 200 долларов начиная. Этот стоит 200, там, порядка 230.
Проїжджих наразі небагато, тож із клієнтами в хлопців сутужно. Але із настанням сутінків стає зрозуміло: свій товар хлопці неодмінно продадуть. Із прикордонного пункту автомобілі рухаються у суцільну темряву. Попри заяви про запуск енергомосту, територія півострова майже вся в пітьмі, за винятком військових розташувань поблизу кордону. Уже найближчим часом на Чонгар має прибути додаткове підкріплення з бійців, які мають неабиякий досвід ведення бойових дій. Тут не відкидають, із продовженням блокади півострова провокації на адмінкордоні можуть набувати значно інтенсивнішого характеру. Яків Носков, Андрій Хубавка з Чонгара, спецкор 2+2.
У Криму стабільність. Попри помпезний запуск так званого енергетичного мосту з Росії, ситуація з електропостачанням фактично не змінилася. Напередодні в присутності Путіна кримські електрики змогли запустити канал, яким на окупований півострів уночі почали подавати струм. Нині на півострів, за звітом російських чиновників, із Росії почало надходити 100 мегаватт електрики. Чи так це в Укренерго підтвердити не можуть, бо від учора енергетики Криму вимкнули всю систему телеінформування, яка передавала ці відомості. За даними спецкору, на півострові без світла залишається понад 800 тисяч людей. Це майже половина жителів. У Сімферополі зранку світло, як зазвичай, відімкнули в багатьох районах. Складна ситуація на дорогах, не всі світлофори працюють. За даними окупаційної влади, електрику подають понад 2000 генераторів. Загалом із пуском енергомосту ситуація в Криму майже не змінилася. Бо, як кажуть експерти енергоринку, тепер отримані потужності потрібно ще й розподілити по півострову. Насамперед передати з Керчі на центральну підстанцію в Джанкой. Для цього потрібно побудувати високовольтну лінію, а це неабиякі інвестиції. У мільярд доларів обійдеться Росії електрифікація Криму. Це тільки скромні підрахунки вартості першого етапу. Експерти припускають, що всі роботи триватимуть 2-3 роки. Станіслав Фещенко розповість, скільки ж зусиль та коштів витрачає Росія на електрику для Криму.
2 грудня, Сімферополь. Володимир Путін відкриває першу чергу так званого енергомосту Тамань-Керч.
Рассчитанные 4 нитки, 4 цепи, которые должны быть построены к 20 декабря, также будут пропускать где-то около 800, чуть больше до 800 мегаватт.
У години пік Крим споживає більше 1 гігавата електроенергії. Левова частка до блокади надходила з материкової України. І ось тепер Росія перекинула по дну Керченської протоки кабель, пустивши з Краснодарського краю перші 100 мегаватт. Це 8% потреби, але пропаганда вже увімкнулася. Ось журналістка з Керчі на тлі абсолютно темного міста, де горять лише світлофори, звітує про енергетичну перемогу.
Минут запустят первую линию энергомоста, который навсегда свяжет Краснодарский край. Мы становимся свидетелями исторического момента – окончания энергоблокады Крыма, которая продлилась 11 дней.
Кілька повалених активістами електроопор і Росія, яка перебуває у фінансовому цугцвангу, змушена екстремально вкладати гроші в Крим. Це китайське судно, укладальник високовольтного кабелю в Чорному морі. Скільки Росія переплатила за послугу – таємниця, але в світі за таким кабелем черги і швидко отримати його неможливо.
Им удалось быстро договориться с китайскими производителями, которые выпустили этот кабель. Россия сама такой кабель не выпускает. Непростая вещь, кабеля такой мощности, такой длины, еще в достаточно агрессивной среде, которая должна быть проложена.
Та чи дадуть зусилля кінцевий результат? Другу чергу енергомосту Путін пообіцяв за 3 тижні, третю за рік. Експерти оцінюють роботу у 2-3 роки і кругленьку суму. Наприклад, Керч багато років була кінцевою точкою енергомережі. Скажімо, як телефон, увімкнений на зарядку. А тепер уявіть, що до цього телефону приєднали потужність в мільярд ватт, і ця електрика має йти у зворотний бік. Аби система стільки перетравила, потрібні сотні кілометрів електроліній на північ Криму і десятки підстанцій, а є лише одна – Камиш-Бурунська.
Треба збудувати і нові підстанції, трансформаторні. Чи згодна Російська Федерація тримати Крим і чи буде в них можливість весь час тримати Крим на дотаціях? І скільки ці дотації будуть коштувати? Це величезні кошти, а всього це, думаю, більше мільярда доларів.
Мільярд доларів потягне лише енергоміст. Утім, Росія анонсувала ще будівництво парогазових станцій, але кримського палива для них замало, доведеться тягнути газогін.
Подводный газопровод они уже строить научились. И довольно быстро.
Під час енергоблокади Росія вже перекинула на півострів 1500 дизельних генераторів по 250 кВт і вартістю по 2 мільйони рублів кожен. Частину їх іще й розікрали. Ось ці люди, які захоплено слухають Путіна. Золота виходить електрика. Станіслав Фещенко, Ігор Сірий, спецкор 2+2.
Санкції є, і вони надовго. Путін таки визнав болючість обмежень з боку міжнародної спільноти. А оскільки світові ціни на нафту найближчим часом не виростуть, російський президент запропонував розвивати інші галузі економіки. У щорічному зверненні до федеральних зборів очільник Кремля жодним словом не згадав про збройний конфлікт на Донбасі і лише заявив, поверненням Криму Росія показала свою силу. Замість України значну частину своєї промови Путін присвятив Туреччині. І слів не добирав, каже Яна Слісарчук.
Оборонно-промышленного,
Головний спонсор міжнародного тероризму. Так на камери на весь світ у щорічному федеральному посланні Путін називає Туреччину.
направленные против наших граждан.
Чому турки збили російський бомбардувальник, який перетнув турецький кордон, президент Росії не здогадується.
Турция набивает свой карман и дает заработать террористам на продаже награбленной все. Только, наверное, Аллах знает, зачем они это сделали. И, видимо, Аллах решил наказать правящую клику в Турции, лишив ее разума и рассудка.
Економічними санкціями, погрожує Путін, Анкара не відбудеться.
Но если кто-то думает, что, совершив подлое военное преступление, убийство наших людей, они отделаются помидорами или какими-то ограничениями в строительной и других отраслях, то они глубоко заблуждаются.
Напередодні російське міністерство оборони на великій прес-конференції продемонструвало карти, фотографії, супутникову зйомку на доказ того, що особисто турецький президент Ердоган купляє в бойовиків Ісламської держави нафту і трьома маршрутами завозить її до Туреччини. Прем'єр Туреччини назвав її пропагандистською.
Rus basınında ve Rus yetkililerinde yapılan açıklamalar bana gençliğimi hatırlatıyor.
Коментарі російської преси і російських чиновників нагадують мені про дитинство. Радянська пропагандистська машина під час холодної війни щодня вигадувала нову брехню, в яку вірила сама, і чекала, що світ теж повірить.
Soğuk Savaş döneminde Sovyet propaganda makinesi her gün değişik yalanlar üretip önce kendileri inanır, sonra da dünyanın inanmasını beklerler.
За чверть століття після розвалу Союзу усі ці методи повертаються.
Bunlara palavra yalanları, palavraları diye anılır.
Вони в'язуються у війни, які жодним чином їх не стосуються.
Sadece Rusya'nın son 20-25 yıl içinde
У них проблеми з сусідами, і все це покриває пропагандистська машина.
Натомість сам Ердоган повертає Росії звинувачення. Це Кремль, стверджує президент Туреччини, купляє нафту у терористів. Він згадує про Джорджа Хасвані, сирійського бізнесмена, який став посередником між ІДІЛом та Асадом. За це Сполучені Штати та ЄС обложили його та кілька його колег санкціями. У Хасвані, каже Ердоган, російський паспорт. Ще один гравець на полі контрабандної нафти – Кірсан Ілюмжинов, проти якого теж віднедавна працюють американські санкції. Шахматист і колишній президент Калмикії, який неодноразово зустрічався з Асадом. Ось чому, переконують турки, Росія так завзято вибиває усю помірковану опозицію з півночі Сирії.
Російські авіаудари неподалік нашого кордону, які жодним чином не зачіпають бойовиків ІДІЛу.
Rusya'nın yaptığı operasyonlar, DAEŞ'e karşı olmayan operasyonların bu niteliği aslında DAEŞ'in sınırlarından sökülmesini engelleyen faktörlerden.
Один з факторів, які не дають нам відрізати їх від свого кордону.
Перша зустріч на офіційному рівні за 10 днів відтоді, як турки збили російський бомбардувальник. У Сербії на полях Ради міністрів ОБСЄ говорять віч-навіч головні дипломати обох країн – Лавров і Чавушоглу.
В цей самий час британські літаки вперше наносять удар по позиціях Ісламської держави в Сирії. Чотири торнадо знищують інфраструктуру терористів навколо одного з нафтових родовищ на сході країни. Це викликає у Росії достатньо роздратування, аби нагадувати вустами речника президента Росії: ніхто, крім Кремля, не діє в Сирії легітимно з дозволу Асада, режим якого нелегітимним вважає уже Захід. Яна Слісарчук, спецкор, 2+2.
Захисник України, а нагорода з російською воєнщиною. Такою медаллю заступник міністра оборони Юрій Гусєв нагороджував бійців АТО, а диявол сховався в деталях. Зображення на відзнаці танк та солдат не українські, панцерник російський Т-90 Владімір, а солдат – точна копія зеленого чоловічка з гвинтівкою «Вінторез» російського спецназу. Саме з такої, до речі, ГРУшник Єрофєєв підозрюють той самий, який зараз у нашому СІЗО убив бійця 92-ї бригади. Звідки здерли зображення для медалі і як носити такі нагороди нашим бійцям? Далі в сюжеті.
Зворушливий момент в одеському шпиталі. Поранені бійці отримують від заступника міністра оборони скромну нагороду. Це пам'ятний знак «Захисник вітчизни». Хлопці чекають на церемонію на милицях, радісно всміхаються. Держава не забула їх, понівечених війною.
Это единственная награда. Это для меня как память. Понятно, что и так не забуду это все.
Для військовослужбовця Дмитра відзнака стала несподіванкою. Зазнав поранення півроку тому з кулемета під час боїв за Мар'їнку. Витягав поранених та сам дістав кулю, прикриваючи інших. Значок у коробочці навіть роздивлятися особливо не став.
У меня маленький сыночек, ему 2 года, он подрастет, и то есть ему будет приятно, он будет, я надеюсь, будет гордиться мной.
Таку саму відзнаку відвезли хлопцям на передову у Кримське, на трасу Бахмутка, Троїцьке та Луганське, Сартану та Широкіне і вручали просто на передовій. І вже за кілька днів в інтернеті скандал. Військові розгледіли, що на знаку «Захисник вітчизни» зображений танк, який аж занадто нагадує російський Т-90 «Владімір», а власне сам захисник вітчизни тримає в руках культову російську гвинтівку «Вінторез». Інформацію про диво нагороду в інтернеті розмістили волонтери. Заступник міністра оборони навіть припинив видавати медальки. Водночас Міністерство оборони на офіційному сайті дало відповідь. На знаку збірний образ мужнього воїна, а танк Т-72, який, власне, й український. А Міністерство оборони начебто просто намагаються дискредитувати. Цитую, діють із метою підриву довіри суспільства до Збройних сил України. Відповідати за зовнішній вигляд медальки мала б комісія з геральдики при адміністрації президента, але вони давати коментарі відмовилися, посилаючись на те, що ситуацію вже прокоментувало Міноборони.
Не коментує ситуації компанія-виробник медалей та пам'ятних знаків. Кажуть, керівництво у відрядженні. Але сайт-виробник доводить, переробити нагороду можна. Коштують медалі та нагрудні знаки від 70 до 300 гривень. Волонтери, блогери та військові тепер обурюються навіть не стільки зовнішнім виглядом нагороди. Головна претензія – це небажання Міністерства оборони визнати свою хибу. І нагадують, танк Т-72 раніше зазначався як доказ російської присутності, а вінторези в Україні хіба що трофейні. Разом із тим, солдати, яких нагородами не балують, від пам'ятного знаку відмовлятися не квапляться. Розуміють, чи дадуть колись іще хоч якусь відзнаку, невідомо.
По определенным дням, по праздникам буду ее обязательно одевать.
Наталя Нагорна, Сергій Осачук, Сергій Галанюк, Спецкор 2+2.
Українські секретні офіцери розсекречені завдяки посту у Фейсбуці голови Генерального штабу Віктора Муженка. На його офіційній сторінці прес-служба відзвітувала про нараду з керівниками сил спеціальних операцій та розмістила фотографії, де було видно обличчя спецпризначенців, робота яких не передбачає публічності. Публікацію вже охрестили подарунком російським ГРУшникам та ФСБівцям. Наразі зі сторінки голови Національного штабу її вже прибрали. На згадку залишився скріншот, де чітко видно обличчя керівників сил спецоперацій, але з метою вже і без того порушеної секретності ми не показуємо їхні обличчя. Мультики російської, кінофільми російської, новини не української. У прифронтовій Мар'їнці телебачення або сепаратистське, або московське. Від того й не всі в місті підтримують українську владу і з ностальгією згадують часи Януковича. Бо тоді хоч робота була і газ у Мар'їнці, а зараз немає нічого. Шкода, що не згадують містяни, завдяки кому всі блага в них пропали. Ганна Бока про реалії прифронтового міста.
Малий Гафарчик тримає антенну, щоб налаштувати мультики. Вони тут лише на російських каналах. Його ж бабуся телевізор майже не дивиться. Каже, там тільки пропагандистські канали, і їх з кожним днем більшає.
Ось іде Новоросія, оце ж теж нова. Ихние еще есть, это недавно открылся канал первый, единица написано первый, вот, и два канала Плота.
На каналі бойовиків жінка у військовій формі випробовує зброю, а з нею, очевидно, вбивають українських військових. Отакі програми переважають, каже пані Олена і додає, хай у тилу українці не дивуються, чому тут в місцевих досі панують проросійські настрої.
Про Украину. Так каждый день смотреть вот это ж на мозг все работает же. Это же работают люди. И Россия в этом направлении, и Новороссия. И получается, а человек не видит наши каналы.
Дірка від снаряду у дитячій спальні, розбитий навіть підвал, де ховалися від обстрілів. Пані Олена, одна з небагатьох у Мар'їнці, знає, що її садибу розбила Росія. Але це розуміють тут не всі. Уже за кілька дворів пан Микола запрошує до відновленої хати.
В том месте упала мина, столб свалила, видите, угольник какой. И вот это весь парад, забор был во дворе весь. Свежий ремонт тут, пожалуйста, заходь.
Садибу і півкутка дому йому залатали закордонні волонтери. Сусідські хати, показує, ще чекають меценатів. Взагалі, каже, тут у Мар'їнці вся надія на доброчинців. Він теж зараз рушає за гуманітаркою. У центрі міста чергу вже зайняла дружина. Але чия провина, що люди мусять простягати руку навіть за харчами, чоловік не знає. А при попередній було краще, та яка захопила місто була?
Можна сказати, захопила яка влада місто?
Ну, рік тому звільняли Мар'їнку.
Ну, так тоді ж була робота і було жилье, і діти, і внуки.
А, тобто ви не вважаєте, що це була окупація, да?
Ну, як, ну і ми жили, ми на це не обращали внимання. Ми як працювали, як ви кажете, як я вам кажу, при любій владі, так і працювали.
Безробіття тут на це скаржиться більшість. Через це, каже Наталя, навіть допомогу видають не всім.
В основном не положено. Не знаю, вот один ребенок, у меня муж не работает, они говорят, не положено, а что он не работает? Я говорю, ну потому что негде работать. Ну, не дают ничего, то разве что детскую.
Роботи немає, бо більшість підприємств розбиті. Їх тут не відновлять, поки не буде газу. А газу не буде, поки не припиниться війна. Газопровід же лежить на лінії бойових дій. Люди скаржаться на владу, а влада бідкається. Щоб відновити лише житловий сектор, треба близько 200 мільйонів гривень.
И на следующий год, я надеюсь, все-таки в бюджете Украины примут на восстановление, выделят кошты на восстановление города.
Тож поки люди в черзі за харчами, це сьогодні дітям церковні фонди передали краму.
Сгущенное молоко, килограмм сахара, шоколад, килограмм риса, килограмм гречки, чай, соль, мука.
Щойно в клубі розберуть пакунки, Віра Іванівна каже, в місті вже нікого не зустрінеш. До наступної гуманітарки.
А того, що боїмося, у нас город взагалі наш темний, світу немає ніколи, у нас по вулиці взагалі світ не горить.
Під вечір життя у Мар'їнці затихає. Якраз цю пору найкраще чути, що там, на фронті, але сьогодні, як на диво, тихо. Це лише тому, що туман і ворогові просто незручно стріляти. Негода дала перепочити і нашим воякам. А так зазвичай війна у нас називається перемир'ям. А щоденні обстріли, хай і не з крупнокаліберної зброї, переростають у звичайну статистику. Ганна Бока, Сергій Азаренко, Олег Гусенко, спецкор 2+2.
Від самого початку війни на Сході чотирилапі поруч із вояками. Собаки затримують порушників, розбираються на вибухівці, але до війни геть не готові. Та вони швидко і віддано вчаться коригувати їхню поведінку. Військовим допомагають волонтери кінологічних центрів. Відтепер чотирилапий взвод буде відрізняти гранату від м'ячика забавки, а тротилову шашку від палиці для команди «Апорт». Цього разу волонтери привезли собакам іще й подарунок – бронежилет. Кому з барбосів його довірили, знає Мар'яна Бухан.
Його звати Дукс, йому 11. Він навчений ловити порушників на кордоні і шукати заблукалих дітей у лісі. І ця собача робота йому подобається.
Всегда нравились овчарки, самые преданные собаки. Их все боятся. Ну а на самом деле умная, добрая собака.
У Дукса навіть господар із собачим прізвищем.
Овчаренко.
Это толстенький кабанчик наш.
Товстенького кабанчика звати Майкі, чотиримісячний лабрадор-ретривер, новачок у прикордонному загоні. Гратися з порожньою пляшкою Майкі може ще 2 місяці. Коли йому виповниться півроку, прикордонники навчать його шукати вибухівку.
3-4 месяца, я думаю, и будет собака рабочая.
Сьогодні за планом у прикордонних собак тренування з волонтерами. Спочатку чотирилапих намагаються навчити спокійно реагувати один на одного.
Сидеть. Сидеть, добиться выполнения.
Агресивно вони реагують лише на російського спаніеля Річарда. Його тут називають головним провокатором.
Своим поведением вызывает агрессию, может погавкивать. Он очень активный, и это вызывает иногда проблемы.
Наступна вправа – затримання зловмисника. Поки бельгійська вівчарка волонтерів показує, як все має відбуватися, німець Дукс помітно нервує. Тепер і його черга. Після вправ підрахунок синців на волонтері-кінологу.
Їм же потрібно тренуватися. Собачки молодці. Наша границя під хорошою охраною.
Волонтери із собою привезли собачий бронежилет, але попри всі старання Дукса, подарунок дістанеться не йому, а Джині. Вона в загоні найгарніша.
Самая упитанная.
Щоб отримати броньовану сукню, Джина теж має показати усі свої вміння. Спочатку знайти тротил, а потім і гранату. Насамкінець примірка. Новенький бронік Джина вдягає без особливої радості, але прикордонники заспокоюють.
Ей сейчас покажут игрушку, она забудет и про бронежилет, и про все.
І дійсно, побачивши стару іграшку, Джина тут же забула про нову броньовану 3-кілограмову сукню. Мар'яна Бухан, Іван Соловей, Віталій Овсянніков, спецкор 2+,2.
Жодного квадратного метра у Запоріжжі влада залишила без житла зірок світового спорту. Квартири призерам Олімпійських та Параолімпійських ігор, які повернулися на батьківщину з медалями, пообіцяли ще 3 роки тому. Але тепер передумали. Гроші, які передбачалися на придбання квартир атлетам, вирішили спрямувати на інші цілі. За такого ставлення, кажуть спортсмени, жити і працювати в Запоріжжі, ба навіть в Україні їм просто немає сенсу. Про те, як на національних героїв посадовці з власного Олімпу дивляться. Яків Носков.
Щоденні навантаження, каторжна праця на тренуваннях та майже цілковита відсутність особистого життя. А ще тяжке захворювання, з яким дівчина живе з народження. Попри це, легкоатлетка Марія Помазан щороку прославляє Україну на змаганнях паралімпійців. З останнього світового форуму Маша привезла відразу кілька найвищих нагород. Щоправда, їх навіть зберігати ніде. Фактично, у її квартирі мешкає п'ятеро осіб.
Ну, я здесь, сестра с Алинкой. Ну, они бывают тоже, мы периодически, Алинка — это племянница, меняемся там комнаты. Ну, тут компьютер мой, а я в зале перед телевизором, спортивные каналы, <laughs> вот, смотрим. Ну, а родители в маленькой спальне.
Перед останньою паралімпіадою у Лондоні у разі успішного виступу спортсменам пообіцяли квартири. І навіть урочисто вручили сертифікати на житло.
Речь говорил, спасибо большое там за внимание, что нас ценят, любят, помнят.
Плавець Олексій Федина відразу зрозумів, ці папірці нічого не варті. Паралімпієць утомився чекати і поїхав із Запоріжжя до столиці.
Якщо б хотіли, вони б дали нам не сертифікати, а ключі від квартир. Або грошові винагороди. Ці сертифікати з самого початку мене насторожили і не надіявся.
Квартири запорізьким олімпійцям виділили в житловому комплексі «Зірковий». Щоправда, сьогодні цей об'єкт мало виправдовує свій статус. Будівельні роботи не ведуться тут вже багато років. Усі гроші, виділені міською владою на завершення цього довгобуду, розчинились у повітрі. За деякий час житло паралімпійцям вирішили придбати вже на вторинному ринку. Навіть кошти на це заклали. Але згодом рішення заветували юристи, бо вбачають у ньому корупційну складову.
То есть люди, они не хотят вообще заниматься квартирами. У них деньги появились, они их куда-то вкинули, а теперь они пытаются нам лапшу на уши повесить и сказать, что деньги, вот, деньги есть, но мы не можем купить, потому что это взятка, это взятка, а так не положено, так нельзя. Они ни на квартирном учете не стоят, а у них метраж хватает.
Посадовці традиційно кивають на попередню владу. Знову обіцяють, що квартири спортсменам виділять, але просять зачекати.
То есть на сегодняшний день сейчас разрабатывается, каким методом это будет произведено, и в 2016 году тогда уже будет по какой-то новой программе уже выделение. Кто бы ни давал эти обещания, но люди ждут от местной власти этих квартир, поэтому я так понимаю, что их необходимо будет покупать.
Загалом квартири мають надати сімом призерам Олімпійських та Паралімпійських ігор із Запоріжжя. Але до наступного світового форуму чемпіонів із місцевою пропискою поменшає. Про свої наміри покинути негостинне місто вже заявили одразу кілька спортсменів. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, спецкор 2+,2.
Суддя-колядник Ігор Зварич із в'язниці перебрався в поселення для засуджених Макошине. Засуджений на 10 років просить суд іще пом'якшити йому покарання на решту терміну до виправних робіт.
Ігор Зварич додав до клопотання цілі стоси грамот і подяк за час ув'язнення, а ще написані і видані два томи його книжки «Майн Кампф in Ukraine». Юристи кажуть, є така можливість, а Зварич і поводиться чемно, і роботу виконує старанно, а головне, не колядує в тюремників. Алла Скорик докладніше про майже вільне життя засудженого Зварича.
Тут кажуть, на цю вулицю переїхав суддя Зварич. Чули про це?
Це не в'язниця, а звичайна вулиця в майже звичайному містечку Макошине. Поблизу виправні колонії відбувають покарання екс-правоохоронці. Хто відбув більшу частину строку ув'язнення, мав зразкову поведінку, може з родиною оселитись у цьому містечку. Так учинив і Зварич.
Хай чоловік живе. Він тут чоловік, чоловік. Так сложилось, він сказав, що судьба його.
Спочатку екс-суддя Ігор Зварич поселився у селищі Макошино на березі Десни, розповідають сусіди. А щойно похолодало, переїхав сюди в цей будинок. Тут є газ, вода, всі комунікації. Вдома Ігоря Зварича ми не застали. Сьогодні в Менському районному суді слухатимуть його справу. Ігор Зварич подав до суду клопотання, щоб решту строку ув'язнення, а це ще 3 роки, замінили виправними роботами. Має на це право, каже, бо вже відсидів 7. Зібрав цілу купу характеристик, грамот і подяк.
За те, що я працював, здійснював будівельні роботи по всередині самій колонії, по ремонту тих чи інших об'єктів колонії.
У липні, коли Зваричу дозволили разом із родиною оселитись у містечку, екс-суддя відкрив там кабінет безкоштовної юридичної допомоги.
Да, допомагає людям, до його звертаються. Чоловік грамотний, ну так чому?
Угу. А гроші бере за це?
Ні, без оплати.
Ви тут надаєте консультації людям, так?
Ну, я ж сказав, що так. Сідайте.
Угу.
Заходьте.
По юридичну допомогу до нього звернулося вже близько сотні жителів містечка, розповідає Зварич. Комусь треба оформити землю, комусь отримати статус учасника АТО. Тут він готується і до власних судових процесів. Найдовший з відновлення на посаді головою апеляційного суду Львова триває вже сьомий рік. Щоправда, працювати суддею Зварич уже передумав.
Я не бачу себе в ролі судді в цій країні. Я загубився в 7 роках тюрми, як колишній суддя. Я вже загубився.
Тепер Зварич добивається пом'якшення покарання на залишок строку. Якщо це будуть виправні роботи, він зможе поїхати до себе на Львівщину. Тепер матеріали по його справі передали в апеляційний суд. Саме там визначать, хто вирішить долю виправних робіт для екс-колеги. Алла Скорик, Костянтин Сіліченко, Чернігівщина, спецкор 2+,2.
Дякую вам за увагу. Завтра гідрометеоцентр обіцяє густий туман та ожеледицю, так що будьте обережні, особливо на дорогах. Побачимось завтра. Щасти.